Добігає кінця чемпіонат області з футболу серед команд першої ліги. Минулими вихідними відбувся передостанній тринадцятий тур змагань. Віталія з Чернечої Слободи зустрічалася в гостях з відвертим аутсайдером турніру Білопільським «Динамо». Вже Владислав Максимук та двічі Павло Зимовець зняли всі питання щодо переможця гри. На перерву команди пішли за рахунку три нуль на користь Віталії. А незабаром після перерви Микола Холод встановив остаточний результат гри. Отже, впевнена перемога Віталії з рахунком чотири нуль. Сейм з Кузьків теж грав на виїзді з футбольним клубом «Кролевець». У цій грі теж були забиті чотири голи, проте без переваги жодної з команд. Бойова нічия два два. Результати решти зустрічей тринадцятого туру. Колос Василівка, футбольний клуб «Дружба», технічна перемога Колоса. Колос Шостка, футбольний клуб «Велетень Глухів» два один. Перемога Колоса перервала двовладдя у турнірній таблиці. Тепер перед заключним туром шосткінська команда має тридцять п'ять очок, Велетень тридцять два. Ці команди залишаються претендентами на чемпіонське звання. двадцять вісім очок набрала Віталія, яка має ще гру в запасі. Команда зберігає шанси на срібні медалі, проте здобути їх буде нелегко. А ось бронзу Віталія з Чернечої Слободи здобуде точно, оскільки відірвалась від найближчого суперника на десять очок. За четверте місце теж очікується боротьба в останньому турі. Сейм має вісімнадцять очок, футбольний клуб «Кролевець» шістнадцять. А три аутсайдери швидше за все не змінять свого турнірного становища. Василівський «Колос» набрав тринадцять очок, «Дружба» шість, «Динамо» про залікові очки продовжує лише мріяти. Традиційний турнір з футболу серед ветеранів «Кубок пам'яті друзів» відбувся в Конотопі останнього дня вересня. Він присвячений футболістам, які пішли з життя. Проводиться у різному форматі, за різної кількості учасників, проте в будь-якому випадку відзначається пам'яттю про людей, які присвятили життя чудовій грі футболу. Цього року вшанувати пам'ять про друзів зібралися п'ять команд, складених з гравців старше п'ятдесяти років. Трьома командами був представлений Конотоп, дві команди «Локомотива» та «Порт». За головний приз змагалися також гості з Борзни та Кролевця. Вони розіграли головний приз в одне коло. З першої зустрічі про серйозність своїх намірів заявила команда Борзни. Вона переграла всі три команди господарів загальним рахунком п'ять один. Останню гру борзнянці проводили вже в статусі переможців, проте не втратили реноме, зберігши ворота недоторканими в зустрічі з командою Кролевця. У підсумку нічия нуль нуль і головний приз помандрував на сусідню Чернігівщину. Друге місце посіла перша команда «Локомотива». Поступившись у третьому турі майбутнім переможцям один два, «Локо один» виграв решту зустрічей і здобув срібні медалі. Третє місце з шістьма очками посіла команда «Порт». Дві команди так і не спізнали радості перемоги. Дві нічиї, четверте місце у гостей з Кролевця, єдине очко і п'яте місце, підсумок «Локо два». Після закінчення матчів нагороди командам та кращим гравцям кожної команди вручив голова Асоціації футболу Конотопського району Ігор Жила.
Хочу висловити всім подяку, всім учасникам змагань, турнірів, турніру пам'яті друзів, який пройшов у нас в місті Конотоп, які знайшли в собі час покинути дом, огороди, свої лічні питання і зібралися на цьому турнірі і прийняли участь. За участь у пам'ять Кубку пам'яті друзів з футболу серед ветеранів п'ятдесят плюс нагороджується команда «Локомотив два» місто Конотоп. Нагороджується куб, е, вимпелом.
Саня, иди, Саня. Січкарь. Иди.
І кращ, кращий ігрок команди «Локомотив». І кращий ігрок «Локомотив два».
Ярослава. Вова.
За участь у Кубку пам'яті друзів з футболу серед ветеранів п'ятдесят плюс нагороджується футбольний клуб «Кролевець» місто Кролевець. І кращий, кращий ігрок Ширівці Олександр. Так.
Кращому гравцю.
Краще. За третє місто в Кубку пам'яті друзів з футболу серед ветеранів плюс нагороджена команда футбольний клуб «Порт» міста Конотоп. Ветерани. Так, футбольний клуб «Порт». Я вперше знайом з командою «Порту» знаю. Кращим гравцем Гладун Олександр.
Гладун Олександр. Так.
Казали, да, як би не боролися.
І медалями за третє місто нагороджена команда.
Та хай буде.
Да на, так на бок. Медаль, медаль.
Надо було розказати, кажуть. Друге місто в Кубку пам'яті друзів з футболу серед ветеранів п'ятдесят плюс нагороджується футбольний клуб «Локомотив» місто Конотоп. Нагороджується вимпелом,
Медалі.
нагороджується медалями. І кращий гравець
Цвітков Олег.
Цвітко Олег. Я вітаю.
Спасибо.
І переможець турніру Кубку пам'яті друзів з футболу серед ветеранів п'ятдесят плюс нагороджуються наші земляки з Чернігівської області, футбольний клуб «Борзна», ветерани, місто Борзна.
Ура!
Нагороджується, нагороджується вимпелом,
Молодці.
А кубка?
нагороджується медалями.
Бабич Ярослав.
Кращий гравець Бабіч Олександр. Сейчас. Дякую. І, і кубком переможця нагородить команда К Борзна, футбольний клуб. А ну стали. Сейчас. Ну давай. Я хочу ще виразити, я хочу, хлопці, я хочу виразити подяку е, спонсорам нашим <clears throat> е, нашого турніру. Це Кулішов Денис, Франчук Андрій, Ж- Журіт Артем, Антоша Сергій, Костів Ігор. І ще хочу додати за моїм поданням і дві громади. <clears throat> Віталя, де Віталік? От, дві громади, три громади у нас ще додався спонсор. Це е, Бо- Побочиська міськ, е, громада, се- селищний голова Бо- Боришев Віктор Іванович, Дубов'язовська е, сіль- сільська рада, сільський голова Білик Леонід Іванович і Попівська громада, голова, голова Боярчук Анатолій Васильович.
Спасибо вам велике за те, що ви запросили нас на цей красивий, прекрасний турнір. Турнір відбувся на високому уровні. Ми, як завжди, ветерани, ветерани, покажемо молоді, як треба грати, як треба боротися, як треба дивитися. Все буде Україна.